Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ну що, у нас тут вранішній рух розпочався. Кожний займається своєю справою. Перевірка території відразу. Може, тут за ніч щось сталося. <laughs> Так. Ну, а дехто тут на вулиці, дехто у нас стоїть в черзі до гнізда. Процес йде повним ходом. По дві, по три. Одна виходить, он, інша заходить. Ну, все як має бути. Ніяк в мене руки не доберуться зробити ще одне гніздо їм. Несуться, як скажемо, в гнізді дуже багато. Але, але і на підлогу кидають яєчко. Як бачили, коли відчиняв, е, получається, приміщення, то кидають тут прямо біля дверей, що вибігають ногами яйці, <laughs> викочують на вулицю. Ну, в общем, поки що відбувається все ось таким чином. І облюбували ще одну місцину, он, он мостяться туди. Ось тут також дуже багато несеться тут. Ну, як дуже багато? Ну, штук двадцять, да, десь яєчок збираю тут. Ну, а основна маса, звісно, то всі лізуть в гніздо. Гніздо працює причудово. Є деякі нюанси, як я вже казав, із підложкою, з тою, яку я використав. Вона не годиться, вони її розірвали повністю. Ну, як розірвали? Е, получається, поцарапали її. Вон, бачите, як вона виглядає в той місцині, де вони несуться, вони її там повністю Роз, роздерли, і виходить, що яйця тепер не дуже добре скачуть. Та тихенько, не дуже добре скачуються, тому що тут вийшло як низина, і вони там лежать. Вон, бачите, треба отак брати їх і <laughs> вручну, в ручному режимі. Ну нічого, це все діло ми поправимо. Трішки розберемося зараз із поросятами там. О, уже період там до відлучки, готовлю зараз місце для відлучки. А потім уже відлучу поросяток і потім уже будемо займатися е, курочками. Корм споживають добре. Норму зараз свою з'їдають до вечора. Ну, зранку роздам зараз. І до вечора годівничка пуста. Заходиш, а вони тут сокочуть. Клювами, по, получається, по металу. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Давай, давай їсти. Ну, в общем, е, зменшив уже кількість смаколиків, не даю вже нічого такого, як е, було перед цим. Там і кабаки, і там деякі помідорки, яблучка, вже цього нічого немає, все закінчилося. І споживають вони зараз тільки повнораціонний корм. І тобто стали споживати його більше. Ну і зразу порадували кількістю яєць. Тобто більше яйценоскость стала, ну, збільшуватися на очах. Корм використовую дуже мілкої фракції. І як бачите, як вони його споживають, нема ніяких проблем. Не міняю ніякі решета, там для свинок одне, для курочок інше. Ось, будь ласка. На. Ось, о, на повний клюв. Отако, отако. І все. Є деякі нюанси із вигулом. Пройшов дощик вчора, та й сьогодні он пасмурно. Передають також і на, на сьогодні дощ. І, як бачите, тут на вигулі таке багно. Вчора листям узяв, там засипав, тому що ну там прям, ну, це було щось.
А тут прибрав, вивіз, ну а там листячком засипав, де земля. Е, треба накривати все це діло, треба робити навіс. Ось, хоча б до, получається, кінця приміщення треба робити тут іще навіс, щоб не було оцього, оцієї, получається, мокротиння цього, і курочки були сухі в них лапки, і відповідно будемо мати тоді чисте яйце. А так вони ось грязними лапами, вони заходять сюди в приміщення. Ну тут підстилка, звісно, сухенька, але все одно, поки вони дойдуть, то трошки лапки обтирають, ну все одно вон вони, як бачите, з такими грязними лізуть в гніздо. В гнізді, так як я сказав, уже яйця не дуже добре зараз скочуються, і вони лапами своїми вимазують яйце. Яйце, звісно, трішки грязнувате. Не все, ну але є, є трішки грязного яйця. Ну, ті яйця, які дуже сильно грязні, ті залишаємо собі, е, які десь там трішки щось сухенькою тряпочкою підтерли, і все більш-менш нормально. Раніше я мив яйця, нічого страшного, вивозив, все продавалося, ніхто нічого, ніяких не було претензій, все добре. Ну, поки що їх невелика кількість така, і, звісно, треба робити, робити, щоб це все діло було до ладу, і всі вони були сухенькі, чистенькі. Ну, але вже в цьому році, напевно, що з навісом нічого не буде. І вже, як то кажуть, <laughs> буде так, як, як зараз. В цьому році просто вже поміняю підложку в гнізді, як доберуться руки. І зробимо ще одне гніздо, щоб зменшити кількість, кількість яєць на підлозі. І яєчка, щоб швидко скачувалися в яйцезборник. І тоді кількість грязних яєць, ну, зменшиться. Зменшиться, і я думаю, що на цьому буде все. Ну, а вже на слідуючий рік то подивимося, як воно що. Плани є тут трішки розшириться, може який сарайчик приліпить, тому що нема де буде, не буде де вирощувати молодняк. Цей сарай вже зайнятий ось несушкою. Е, получається, брудерна то є. Цеплятка після інкубації в брудерну, двадцять днів в брудерну, а потім треба їх десь вирощувати. А вирощувати нема де, тому що це приміщення зайняте. Ну, тобто, є в планах ось тут Ось де оцей бардак досі з цією ямою ніяк не закінчу. Ну там уже залишилось вон закидати, вже половину почав, ще ніяк не докидаю. І ось на цьому місці якийсь курничок. І між ними сплошний, мабуть, навіс. І тоді тут буде сухо. Це буде розділено так само, як зараз сіткою. Тут буде, е, ну, будуть старші, там будуть менші, потім це все буде переходити, переміщатися. Ну, тобто, буде тут такий е, куриний двір. Годівля курочок відбувається ось за такою рецептуркою, ось з чотирьох з половиною до семи місяців. Зараз вони споживають ось оцей корм у нас. Премікс використовую ось фірми Авачік. Чик-чирік. Так. Ну ось. Мікс два і п'ять відсотка. У мене там два відсотка стоїть, то я, ну як скажемо, робив трішки рецепти на інший премікс. Ну, нічого страшного. Вводимо два і п'ять, половинку там пів кіла прибираємо із пшенички або з кукурузки. Яйценоскість наша на даний час ось складає отаку кількість відсотків. Курочкам на даний час п'ять з половиною місяців. Це, получається, десятого листопада, це їм буде шість місяців. Ну ось на вчорашній день, двадцять п'яте десяте, получається сімдесят відсотків. Ну тут коливається, ось воно дійшло до сімдесяти відсотків і зараз трішки як зупинилося. Плюс-мінус сімдесят два, сімдесят, сімдесят два, ось ідуть коливання зараз такі. Похолодало, курочки адаптуються, дощ, грязь. Ну, до цього все добре, все. Ось, бачите, як яйценоскість з кожним днем росла, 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 підіймалася. Ну, до цього моменту. Зараз сімдесят відсотків поки що зупинилася. Ну, треба умови. Умови, я ж кажу, треба ще одне гніздо, треба навіс, треба, ну, треба час, щоб дойти <laughs> до курочок і трішки зайнятися е, їхнім питанням. Ну от, маємо таку кількість яєць. сто тридцять три курочки, кількість їх незмінна, все добре. Ну от на даний момент дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто один, ну тут биті були. Ну от в районі дев'яноста п'яти яєць на день дають.
І зайдемо ще до півників. Їх тут залишилося зовсім невеличка кількість уже, ось як бачите. Ну і там на подвір'ї, може, бігає ще пару штук, якісь там теж багно, грязь. Вони не дуже залюбки туди виходять. Ну, це, в принципі, залишились вже ті півники, які я залишаю собі. Заб'ємо морозилочку і будемо цілу зиму з м'язком. Е, ну, не знаю, тут треба порахувати. Ну, десь, я думаю, що ще штучок вісім до десяти, ну до десяти, мабуть, ні, <laughs> можна буде продати. Так що, хто ще не встиг, або не знав, або не чув, замовляйте. Е, сто п'ятдесят гривень кілограм, півники до двох кілограм тушка виходить, дуже смачне м'ясо. Визрівши півникам, це ж ті півники, що і курочки, їм ось п'ять з половиною місяців. Люди, які замовляли, відгуки суперові. Замовили один раз, потім багато хто замовляє ще по разу, деякі вже й по третьому разу. <laughs> Ну, тобто, скоштували, попробували і теж собі забивають морозилочки. М'яско чудове. Так що ось такі справи у нас в куриному царстві. За стіною крики іде годівля поросяток. Е, все добре, курочки набирають оберти, все чудово, яєчка чудові, вже, ну, розміри, все, вже вони винеслися і розміри де-не-де попадаються ще міленькі. Ну, це ті, які розпочинають, мабуть, яйцекладку тільки. А основна маса вже крупні яйці. Ну, до речі, зараз підемо покажу ще. Е, крупні яйці, чудові, все супер. Е, ті, хто замовляли півників, також замовляють і яєчка, то всім подобаються. Е, запитують багато, е, а пить сирими можна? <laughs> Ну, звісно, можна, я теж споживаю сирими кожного ранку. Все смакують, ну прям супер, супер. Домашні яйці, що тут? Що тут може бути, ну, як може бути по-іншому? Багато хто не звик просто, що, ну як, от коли кажу домашні яйці, е, колір. Колір, люди звикли, що домашні яйці це повинні бути якісь біленькі, маленькі, кремові якісь, не сильно великі, такі мутнуваті, трошки вимазані. <laughs> Це типа домашні яйця. Тому що е, тут в Умані теж е, там познайомилися, ну як познайомилися, знайшли пару е, точок, куди здаємо яйці, і теж кажемо домашні, все. Перший раз привезли, відкриваємо коробки, витягуємо, дивиться, каже, так вони у вас коричневі. Ну кажу, да, коричневі, а що, коричневі не можуть бути домашніми?
Да, ну не знаю, ну давайте перший раз на пробу возьму, попробуємо, а там як воно далі. Попробували. Все, все чудово, все, везіть, везіть. <laughs> Ну, тобто, люди, ну як, такий якийсь стереотип склався, що, ну, тобто, вдома ми не можемо тримати, да, які, якусь породну або кросову птицю. Це тільки повинен бути якийсь разнобій, який несе там непонятно що, о, то домашнє. А яйці, якщо такі однокольорові якісь, одного розміру, це вже щось насторажує. Та ще якщо в лотках привозиш, ну, опа, це ви десь щось з якогось інкубатора набрали і <laughs> перекупи. Ну, тобто, поки що е- переламати це все діло, ну, дуже тяжко. Е- ну, нічого, працюємо, все буде добре. Зараз підемо, ще покажу, якого розміру вже наші курочки несуть яйце. Ну і на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення. Так, ну ось таку красу ми вже маємо. Як бачите, всі більш-менш одного розміру. Так, є ще попадаються, ось я одне вибрав. От невеличкі ще такі є. Ну, це вже дуже мало їх. Там за день, може, два-три будь невеликих таких. Ну, ось, якщо порівняти, ось. Ці вже отакі, а отакі ще є невеликі. Так що з розмірами вже все добре. Курочки винеслись. Ну, швидко, швидко, виходить десь, ну, тиждень, ну, може, два тижні несли такі мілкі. І то таких, щоб прям сильно, то бувають, як такі, як голубині, ну, таких не було. Одне чи два було. А відразу всі розпочинають от з отакого яйця. Даже не знаю, ну це грам сорок тут. тридцять вісім, тридцять шість до сорока грам. Ось такі яєчка. Ну, а в цих уже більше, в цих уже, не знаю, на ваги не кидав, ну, уже по практиці, то понятно, що тут уже е, сорок вісім під п'ятдесят грам. Ну, а саме краще не розповідати, ото, а взяти оце все діло і зважити. От що ми зараз і зробимо. Хоп. Ну, от я і казав, п'ятдесят два грама. Маємо. п'ятдесят шість. Це меншеньке. А ні, п'ятдесят шість. Зараз виберемо якесь невеличке. А ось. Ну, сорок вісім. Ну, стандарт. Ну, а далі вони, звісно, будуть підбиратися ближче до шістдесяти грам.